Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. І сьогодні буде огляд електроквадроцикла. Це квадроцикл підлітковий, але в принципі ви можете на ньому також прокататися або самостійно, або з дитиною, тому що вантажопідйомність його складає 90 кг. Квадроцикл від компанії Hummer, моделька TJ-Rider.
Flicker in the neon, shadows on the wall. Bassline stomping, making giants feel small. Circuits in my veins, heartbeat mechanical. Pulse erratic, a vibe.
Отож, квадроцикл має такий окрас карбоновий, пафосний, тому ви будете абсолютно на тяжкому люксі їздити на цьому квадроциклі. Потужність, яка складає 1500 Вт, в даного квадроцикла йде привід на задні колеса, позаду і встановлений же ж сам електродвигун, який через редуктор передає свій привід на задні колеса. Колеса, до речі, в нас восьмі, з гумою. Ну, така універсальна гума, яка підійде і для дороги, тобто для асфальтованого покриття, так і для легкого бездоріжжя, така місцевість земляна. Досить різвий, класно відчуває акселератор газу, гарно може з місця поїхати. До речі, максимальна швидкість його складає 40 км на годину. Так заявлено, але я з вагою 70 кг розганявся до 43. Отже, але це ще не все стосовно швидкості, тому що так як це в нас більш підлітковий квадроцикл, тому в нас є можливість налаштувати обмеження, поставити обмеження по швидкості. В нас тут збоку є батьківський контроль, яким ми можемо виставити максимальну швидкість. Тобто три режими швидкості. Перший, відповідно, найповільніший і третій найшвидший. Виставляється він ключиком, тут замочок свій, ключик забираємо, ховаємо і все. Квадроцикл швидше не поїде, поки ви цього самостійно не захочете.
I move slimy, ears bleed bliss, distortion divine me. Bass quake, reality leaving behind me. Bass quake, make the ground vibrate. Snare hits sharp, twisting up my fate. Wobble in my soul, can't escape. Bass quake, bass quake, detonate. Drop so filthy, make the clean turn grimy. Sub so deep, even time moves slimy. Ears bleed.
На одному заряді він проїжджає 40 км, акумулятори тут 20 Ах, 60 вольт. До повної зарядки йому вистачає 6-7 годин приблизно.
Акумулятори в нас встановлені в нижній частині квадроцикла, вони зафіксовані, вони в коробі, але не забувайте, що це електротехніка і, в принципі, по глибоким якимось водоймам, калюжам краще ним не заїжджати, тому що це все ж таки не той транспорт, який можна притоплювати. Далі, що в нас із по ходовій частині? До речі, дискові гідравлічні гальма на кожне колесо, як попереду, так і позаду. Попереду в нас незалежна підвіска з двома амортизаторами, які налаштовуються по жорсткості. Звертаю вашу увагу ще на те, що в нас всі шарові опори, також тяги, вони відкручуються, якщо потрібно буде замінити. Вони відкручуються гайкою, випресовувати нічого не потрібно, тобто це й додає комфортності та практичності даній ходовці. Позаду ж у нас встановлений моноамортизатор, який також налаштовується. Все теж зручно, нічого складного немає і за бажанням можна самому повністю обслуговувати, ремонтувати такі, міняти такі елементи, якщо забажаєте. Нічого складного немає. Але ж якщо ні, то можете і привозити до нас. У нас є сервіс, де ми це можемо вам зробити. Задній хід в даного квадроцикла присутній. Як ви можете бачити, попереду та позаду у нас є ось такі вантажні подіуми невеликі, куди можна щось прикрутити та відвести з собою. Є такі імітовані, але від гілок за захист буде. Захист для рук, відповідно. Стояночні гальма також присутні назад та наперед. Вмикаються досить зрозуміло, тобто витискаємо гальма, зажимаємо цей курок, важіль, і квадроцикл стоїть на місці. Класна оптика, давайте її і перевіримо. Лінзована, все як потрібно. Не скажу, що прям супер освічує всю дорогу, але хоч якийсь приємне світло вночі ви отримаєте в будь-якому випадку. Тому, народ, такий прикольний квадр. До речі, ну, електронна приборка, ну цим уже вас не здивуєш. Тому, друзі, якщо цікаво, переходьте за посиланням під цим відео, буде вся актуальна інформація та характеристики про даний квадроцикл. Також, що не зрозуміло, ви можете зателефонувати за номером телефону, що вказаний на нашому сайті. А також за цим посиланням буде актуальна вартість на сьогодні, на той день, коли ви переглядаєте це відео. Наголошую, що в нас доступні кредитування від наших банків-партнерів, а також доставка по всій Україні. Тому переходьте, заїжджайте до нас в гості, будемо раді вас бачити в нашому магазині. Дякую за перегляд, ставте ваші коментарі та пишіть ваші лайки і підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого.